Ви дивитесь 11-й випуск «Кібернавтів». Сьогодні ви дізнаєтесь про майбутнє інтернаціонального ростеру NaVi, про рекордний призовий фонд від саудитів на ЧС та про зашквари від наших слонів з Team Spirit. Полетіли! Блейд розказав про майбутнє інтернаціонального ростера NaVi. Редакція Players.ua взяла велике інтерв'ю у тренера NaVi Блейда. У нього запитали про те, як команда змогла підготуватися до мейджора і в підсумку перемогти на ньому, що дало змогу реалізувати мрію багатьох фанатів, яке майбутнє буде в інтернаціонального складу. Так, тренер вважав, що гравці після буткемпу можуть дійти до півфіналу, хоча в останніх матчах групового етапу з'явилося усвідомлення, що є високий шанс вийти у фінал, бо сітка склалася гарно і битися доводилося проти тих команд, яких NaVi без проблем перемагали раніше. Так само Блейд не очікував, що JL зможе стати MVP турніру. Він очікував, що він займе місце в топ-5. Алексібі, на думку Блейда, не був tier one капітаном, коли прийшов у команду. У нього було трохи застаріле розуміння КС. Блейду довелося вчити Алексі не контролювати кожну дію гравця, дозволити дати свободу команді. Тому з часом у грі команди видно такий позитивний прогрес. Наразі гравці витрачають мінімум по 4 години перед матчем, щоб розібрати свого супротивника і розігрітися перед матчем. Минулий склад із Сімплом витрачав на підготовку від 2 до 3 годин. І найголовніше, Блейд вважає, що піку потенціалу у нинішнього складу немає. Або розвиток є і команда летить вперед на подіум, або ти не розвиваєшся і поступово стаєш гіршим і гіршим. Він також відзначив, що не потрібно порівнювати снайпера Вандерфул з Сімплом, оскільки це різні гравці. У всіх свої унікальні здібності, які допомагають в певних моментах. Це стосується будь-якого гравця. Щодо календаря на 2025 рік, то він додав, що команда слідуватиме збалансованому графіку. Один турнір раз на 3 тижні, 7 днів вихідний і 2 тижні тренувань. Отже, бачити NaVi ми будемо частіше, але деякі турніри в наступному році вони скіпнуть. Став відомий призовий фонд eSports World Cup. Організатори великого чемпіонату у світі у сфері кіберспорту оголосили суму, яку розіграють у 19 кіберспортивних дисциплінах. Було вирішено виділити 60 мільйонів доларів. Минулого року ця сума становила 45 мільйонів. Так, 20 мільйонів доларів підуть 16 найкращим клубам, які покажуть себе краще за інших у різних дисциплінах. Для великого прибутку командам доведеться здобути перемогу відразу в декількох іграх. Ще 33 мільйони розподілять за різними дисциплінами.
Як виявилося, частка CS2 тут не така вже й рекордна – мільйон доларів, як на мейджорах та Парижу. Найбільший призовий фонд дістався Dota 2 – 5 мільйонів доларів, та ще стільки ж підуть на квалу. Далі йдуть мобільні проєкти PUBG Mobile, MOBA Honor of Kings і копія League of Legends Mobile Legends. Там команди розіграють 3 мільйони доларів, також 50 тисяч доларів MVP кожного турніру. Сам чемпіонат розпочнеться в липні, пройде в Саудівській Аравії. Завдяки перемозі на мейджорі NaVi відібралися на турнір з CS2. Тепер чекаємо на кваліфікацію від Dota 2 ростеру. Матчі на цьому тижні. Нарешті до нас повертається справжній Tier 1 КС та Дота. Сьогодні почався один з небагатьох топланів в цьому сезоні професійної доти ESL One Birmingham. Завтра ж почнеться найдовший Tier 1 турнір в CS2 ESL Pro League 19. Team Spirit підписала партнерство з BetBoom. Зануримося на дно, де, на жаль, грає кілька українців. Команда Spirit підписала партнерство з BetBoom, букмекерською конторою, котра веде свої справи на тимчасово окупованих територіях України, Криму. В промо-ролику підписання взяв участь Яторо. Хотілося б сказати, що несподівано, але ні. Нагадаємо, що на початку війни він публікував відео з його пограбованої окупантами квартирі в Бучі. Цікаво, чи будуть українські гравці публічно висловлюватись про це підписання, як було, наприклад, з Яндекс.Єда. Думаю, питання риторичне. Мінус ще один росіянин на ESL One Бірмінгем. Російський гравець Dota 2 з команди Team Falcons Малрін, імовірно, не зміг отримати візу до Великої Британії для участі на великому івенті. Команді довелося шукати заміну, і її оперативно знайшли. Це мідер Nigma Galaxy Сумаїл. Monte вилетіли з G-Trio 2024. Дебют оновленого складу monte на LAN виявився невдалим. Спочатку програли Pain, а потім OG. Однак на цьому турнір не скінчився. Виявилось, що він по праву може зайняти місце в списку найгірших турнірів по CS2. Організаторам турніру за день до його початку довелося звернутися до держави за додатковою фінансовою підтримкою в розмірі 475 тисяч доларів, оскільки їм не вистачало коштів на повноцінну підготовку до події. Сам турнір розпочався з близько годиною затримки. OG ледь не відмовилися від участі в матчі через незадовільні умови турніру, а також через те, що у них виникли проблеми з роздрукуванням стратегій на принтері. Церемонія відкриття турніру супроводжувалася крінжовими танцями та співом репера за 10 гривень.
Eu tô de alta, pra mim tanto faz. Ela Tá me pedindo tudo, baby, eu posso te dar um mundo.
Імперіал грала матч кваліфікації до EWC 2024, тому вона не змогла почати матч на лані проти 9Z, і через це всі люди чекали, поки вони дограють свій матч квалу. Затримка становила близько години. Потім деякі матчі перенесли на наступний день. Арт покинув Фурія. Через незадовільні результати менеджмент Фурія вирішив внести зміни в команду. Почати вирішили з переведення на лаву запасних Арт. Він уже зазначив, що трохи відпочине і повернеться на професійну сцену. Йому на заміну для гри на G-Trio взяли гравця академії Кай. Також в команді буде новий тренер. Гуєрі покинув цей пост та став директором по кіберспорту клубу. На своєму стрімі Арт розказав про важкі умови праці в Фурія. Я 1,5 року не бачився з матір'ю і 9 місяців не бачився зі своєю дівчиною. Я провів майже рік без своєї дівчини, тому що не міг. Мені було заборонено. Я не міг вести соціальне життя, не міг пити, не міг курити, не міг використовувати нікотин, щоб заспокоїтися, не міг піддаватися стресу, не міг скаржитися, коли ми програвали раунд. Зрада від Смуя. Британський гравець Смуя з початку війни в Україні підтримував нашу країну, навіть міняв прапор на FACEIT в знак підтримки. Однак нещодавно стало відомо, що він виступатиме за російську Форс на ESL Pro League Season 19. Варто нагадати, що ця команда пов'язана з державною нафтовою компанією Росії «Лукойл». Британський гравець заявив, що не представляє цю організацію, а лише хоче показати свій рівень гри на великому турнірі і сподівається отримати офер від нормальної команди. При цьому, коли російський інсайдер Overdrive заявляв, що Смуя братиме участь в турнірі за Форс, той це заперечував. Однак це виявилось правдою, на що йому вказав ухо. Ліквіпедія поглинула Dota 2 Вікі. Вікіпедія від світу кіберспорту Ліквіпедія викупила Dota 2 Вікі, яка раніше була частиною Фендом. Підтримувати новий розділ на Ліквіпедія будуть старі адміністратори Вікі. За словами власників Ліквіпедія, ця подія дозволить значно розширити інформацію про героїв, предмети, механіки, лор та інше в доті. При цьому адміністратори обіцяють оновлювати інформацію кожен патч. Власник Ліквіпедія нагадав, що сайт розвивається в новому напрямку і скоро стане крутим конкурентом Фендом, де гравці зможуть знайти актуальну та цікаву інформацію про будь-яку гру. Новий патч Dota 2 Коронопад.
Нарешті розробники випустили нове велике оновлення з додатковим контентом, який розділений на кілька актів. У рамках першого акту з'явився режим ринки міжбрам'я, аналог катакомб. Також в патчі додали аркани на Skywrath Mage і Vengeful Spirit. Їх анонс відбувся у вигляді стильного коміксу. Другий акт запланований на 14 травня і називається «Пустелі Друуда». Третій акт «Мерзлоти Льодоверті» почнеться 11 червня, а кінцевий акт «Шпилі Небогнівства» 9 липня. Скоріш за все, в одному з цих патчів нас і чекає повноцінне оновлення зі зміною героїв та предметів. На жаль, розробники поскупилися надати нам у першому акті нового героя. Доведеться чекати другого, а то й третього акту. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, CS2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Як вам новий патч? Пишіть в коментарях. Не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним ютуб-каналом номер 1. Good Game!